Вітаю всіх! А я хочу подивитись Покровськ і Донеччина, мабуть, сюди ж. Розділяти не буду. Чи можливий котел оточення Покровська в найближчий час? Чи можливий там котел та котел оточення Покровська в найближчий час? Ні, двійка мечів, ні. Не показує мені оточення його. Оточення його не показує. Якісь знову домовленості вилазять, важкі, але вилазять. Ні, любі мої, не буде оточення. Поки що не буде. Оточення Покровська. Не буде. В той же час я хочу подивитись загрози для. Які загрози для північної частини Донеччини? Північної частини Донеччини. Які загрози? Давайте дивитись. Дуже сильні психологічні різні наступи, окупація. Загроза окупації. На цьому концентрація йде. Все висить вже конкретно. Кінцевий результат. Обстріли, ну, що вам сказати, ворог на це націлений. Сказати, що там буде гарно житись, ні, не буде. Виїжджати чи ні, знову ж таки, це кожен вирішує сам. А я це працюю через індивідуальні розклади, виключно. Тому що у кожного своя ситуація, у кожного свої причини, у кожного своє життя. Я людина, яка не робить на широкий загал розклади навіть по безвісті зниклим, вибачте, це неправильно. Приватна інформація є приватною інформацією. Я в минулому банківський працівник, який відноситься серйозно до банківської таємниці. Я в минулому працівник пенсійного фонду, де також ми мали певну таємницю. Є конфіденційна інформація. Якщо клієнти звертаються там з безвісті зниклого чи ще щось, це конкретна людина з конкретною життєвою ситуацією. Чого всі повинні це читати і будуть дивитись? Моя принципова позиція. Навіть на тему евакуації виїзду. Загальну картинку я можу казати, все інше тільки через приватні розклади. Приватних розкладів жодних не буде в мене на широкий загал. Це неправильно і не повинні люди інші це бачити. Це мій підхід, це моя позиція. Я маю на це право.